Подарунки від брендів. Ці дві коробки мені відправили як блогеру, а ось це я виграла. Хотілося б, звісно, сказати, що це мені теж відправили як блогеру, прес-пак, просто подивитися на новинки, але ні, це я виграла в Тредсі. Почнемо з подаруночку від Maybelline. Maybelline чисто спонсори мого знайомства з тональними кремчиками, тому що мій єдиний тональний крем вдома від них з минулого прес-паку. Цього разу у мене є тепер ось такі два тональні кремчики. Тут два відтінки: 110 і 112. І ось такий консилер. Я взагалі не вмію ним користуватися, але треба вчитися, я навчусь. Також в подаруночку від Maybelline ось така туш є. Туш'ю я теж дуже рідко користуюся насправді, але все буває. Випадки різні бувають в житті, можливо, вона мені знадобиться. Дивіться, яка красива щіточка. Щіточка мені подобається. Все остальне це для губ. Я фанат всього для губ, тому я просто в восторгі цього разу. Тут два ось таких бальзами для губ з ось такими відтінками. Вау, люди, подивіться, який колір! І він приємно пахне. Дивіться, яка красота. Вони одразу стали такі заціловані ніби. Я сподіваюся, що він буде зволожувати. А другий відтінок такий супер-супер ніжнятіна. Бачите, він такий блискучий. Дві сатинові зволожуючі помади в ось таких відтіночках. Ось такі дві красуні. А ще мені поклали три ось таких відтінки мультитаскерів. Це і рум'яна, і для губ можна використовувати. Я думаю, що найчастіше я буду використовувати ось цей. 09 відтіночок, ось такий. Ці два теж дуже гарні, але їх я, скоріш за все, буду частіше використовувати весною. До речі, до цього був ще подаруночок. Ледь не забула, тут був ще ось такий, бачите, брілочок з купою різних брілочків, які можна відстібати. Це дуже круто, мені дуже подобається, це дуже гарно, дуже стильово. Влітку з цими вишеньками можна багато чого зробити. Мій фаворит уже це ось ці вишеньки, вони такі красиві, їх так і хочеться кудись сюди собі повісити і ходити з прикрасою такою. Ну, я розумію, що це брілок, але я щось придумаю. Я їх вперше побачила в Threads і якраз виграла у них цей прес-пак, я з ними не знайома. Боже, як воно пахне прекрасно. Його реально хочеться з'їсти. Воно солоденьке. <laughs> У мене є cherry ice cream, strawberry йогурт, карамельний попкорн, манго сорбет, watermelon ice cream і піна колада. Блін, я думаю, що вони всі неймовірні запахи мають, тому, напевно, всі одразу я відкривати не буду. І ще один подаруночок від моїх улюблених Garnier, тільки ними я мою голову. Ну, зараз з цим проблема, тому у мене не кучері. Щоб помити голову, це треба, щоб всі карти зійшлися, світло дали, воду дали, або хоча б світло надовго дали, щоб бойлер можна було включити.
Коротше, це ужас. Мить голову раз на півтора тижня. І тут якраз моя улюблена лінійка, дуже дякую. Це просто шикарна лінійка з чотирьох засобів. Я нею користуюся, і я дуже рада, що мені приїхало поповнення, тому що вона в мене вже закінчується, і я навіть трошки підпшикала, бачите, тут не повне, тому що як тільки я отримала цей подарунок, я його відкрила і я почала допшикувати, тому що цей спрей у мене уходить дуже швидко. І він дуже приємно пахне. Сама лінійка дуже класна, і дійсно після неї кудряве волосся виглядає наповненим, живим, таким, з хорошими локонами. Ну, не те, що зараз у мене. Але як тільки повернеться нормальна гаряча вода і електроенергія, я буду користуватися в повному обсязі своїм доглядом і буду ходити з кучерями трошки. Дуже люблю отримувати подарунки. На жаль, цього разу це все по моїм подаруночкам, що можу вам показати. Тому, можливо, наступного разу їх буде більше, не знаю. <laughs>